Знімай. Скажи, де ми є.
Шановне панство, зараз ми знаходимося на дорозі міжрегіональній, можна так назвати, Україна, Білорусія, Львів, Брест.
Дерем дніщем тупо на кожній ямі.
Дерем дніщем, да. На кожній ямі їдемо. Ця дорога, якщо ви чули, може колись є в Львівській області такі райони Радехівські.
Глянь, зніми сюди. От глянь, як він висить.
Радехівські.
Дивися.
Радехівські райони — це хуже, це мости.
Я не можу теж виїхати.
І ми.
Да, за що ми платимо податки, я не розумію.
Чекай, чекай, я не можу.
Дивіться, шановні панство, от зупинилися зняти. Там машинка ззаді. Оп, сніг, хапай.
Все, проїхав.
Та нічого не приїхав, дивись на машину.
Все, ми самі забуксували.
Оп, і ми забуксували!
<laughs>
Є! Ну давай толкнемо його, чуєш?
Давай, да.
Чекай, там Жигульонок зараз, чекай. Чекай, я вийду.
Оп. Не газуй, для натяжечку. Йоп твою мать.
Ніще.
Це пізда, блядь.
Тарас, ти поїхав прямо в мости?
Шановне панство, я ж казав, давайте розвернемося собі на об'їздик невеличкий такий поїзд. Львів-Червоноград, дорога Львів-Червоноград, ми зараз проїжджаємо практично по центральній частині легендарного міста Великі Мости. Великі Мости.
Це з, з С М Т.
С М Т, але я знаю, йому воно може навіть не зрівнятися з Червоноградом, йому набагато більше, ніж
Ти їдеш по мостах? А, то стій, Тарас, бо тут така пропочка, що я зараз проїду легенько.
все починалося з мостів.
За, я думаю, за минуту три буду.
Фури стоять, все стоїть.
А я вже доїжджаю майже до автостанції.
Фура не їде і правильно робить, вона, вона, вона і стоїть на місці.
Не є. Стоїть на місці. Зніми колесо, як собі буксує колесо.
Так, да, я зараз там буду.
Ну, нічого ми не побачили, якщо чесно.
Зараз буду. Ну, давай.
Трошки якась паніка.
Дивись, ну це дорога.
Львів-Червоноград через великі мости, через великі мости.
Зніми нормально, щоб асфальт було видно.
Дивіться, що робиться, тут ніколи такого не було.
Да, але це не Львів Червоноград, це є на самом деле Львів Луцьк, е, Львів Брест. Та й
Львів-Брест, Львів-Брест, так як я перед тим пере...
єдина дорога на Нововолинськ до Львова навпростець.
Все, проїхали, там же, там же пацани приїхали. Єдина дорога додому.
Як навпросте, це єдина дорога, якою завжди.
Це міжрегіональна, міжрегіональна, як ти знімаєш.
Міжрегіональна дорога, міжрегіональна траса.
Всі вже приїхали, всі вже стоять.
За це, я думаю, має відповідати який район? Сокальський автодор, по-моєму, правильно?
Нормально, все нормально. На дорогу знімаю?
Сокальський, дивіться, машини стоять.
Ні, це Жовк, Жовківський має відповідати. Жовківський до...
А чого жовт?
Жовківський, Великий мост і Жовківський відповідає.
Яка різниця? Ну, на самом деле, да.
Влада наша, влада наша має відповідати, наш автодор, блін, і наші комунальні служби. Блін. За що ми платимо податки за кожного літру бензина. Блін. Зніми оці ями. Це возможно тут відкрий вікно. Візьми. Оце возможно тут їхати на трасі. Вниз, вниз, ями зняв. Хто мені заплатить за ремонт машини?
Да, автодору підпало. <laughs> Ха-ха, давай.